Доброго раночку, дорогі мої підписники, гості каналу. Сьогодні в нас з вами така приємна заготовочка, дуже легка, дуже проста, але дуже потрібна. Потрібна особливо тим, хто любить так, як і ми, рулетики, баклажанові чи то кабачкові або піцу. Це обов'язково така заготовочка. Це заморозка помідорів. Що для цього потрібно? Ось такі тверденькі помідори, бажано такої форми, як бочечки, навіть не глечичками, а бочечками, щоб вони були стиглі, щоб не були вони, знаєте, коли зеленими зірвали, вони самі достигли, потім всередині там отака зелена серцевина, вона буде несмачна ні в піці, ні, ні в рулетиках. Тому їх обов'язково треба промити і гарно просушити, щоб вони були зовсім сухі. Ось так. Потрібен буде дуже-дуже-дуже гострий ніж. І я покажу, як краще нарізати помідорчики, щоб вони не стікали. Потрібен отакий ось контейнер, який закривається. У мене отакі контейнери, входить п'ять порцій. Там е, по десять, ну, подивимося, скільки які помідори, це в залежності. Але цього вистачає на саму велику піцу однієї порції. І, звичайно ж, харчова плівка. І оце все, що нам потрібно. І саме головне – це любов і бажання щось робити. Розпочинаємо. Дивіться, помідори можна нарізати по-різному. Ось саме зручніше ось так відрізати отут, де була плодоніжка, щоб її не було. От, і нарізати ось так впоперек. І така товщина, щоб була десь пів сантиметра. Ось так. Це саме зручно, але не для всіх помідорів. Для отаких помідорів це може бути, тому що вони не дуже соковиті, вони трьохкамерні, тут соку небагато, більше такі вони більш м'ясисті. То для отаких помідорів підходить. Отак нарізаємо десь нуль п'ять нуль сім, щоб вони були і не тонкі. Ось так. І оці ось кінчики нам теж тут не потрібні, ми їх в тарілочку і десь використаємо. Можна нарізати ось так. Бачите, вони саме цей сорт не стечуть. А ось я взяла отакий сорт, в кого ось такі сорти кругленькі, то їх не можна так нарізати, вони обов'язково будуть нам, вони стечуть. Вирізаємо цю плодоніжечку, ось так, обережненько, щоб ми весь помідорчик не пом'яли.
А вирізати обов'язково, тому що потім, як будете вже вкладати чи то в рулетик, чи то в піцу, воно буде видно. І ось тепер дивіться, оцим, що ми зрізали, ставимо на дощечку, на низ і ріжемо не впоперек, як ці ми різали, нарізали ці, а вздовж. Ось так. Якщо ми поріжемо так, сок не витікатиме. Ось. І вони залишаться соковитими. Ось дивіться. Навіть якщо їсти, то отак взяв, за це, де була плодоніжка, і можна їсти, і вам по рукам не тектиме. Це дуже-дуже важливо. І отак я буду нарізати всі, але не всі відразу. Ось я покажу, як я зроблю одну порцію. І важливо, щоб вони у вас були сухі, щоб вони були помиті і сухі. Тому що якщо вони будуть вологі, вони змерзнуться, і потім, коли ви будете їх відривати, ви їх пошкодите. Ось так. На першу порцію я відрізала. Відкриваємо контейнер і починаємо ось так складати. Харчову плівку. Беру оцю формочку і так викладаю, щоб і тут у нас була така пластинка ніби, і з цієї сторони залишилась. Ось так ми заправляємо. Зовсім-зовсім отак по формі, щоб воно лягало на всю площину такої нашої контейнера оцього. Це діло не швидке, так як і всякі заготовки. Ось так. І відрізаємо. І ось тепер обережненько викладаю кожен помідорчик окремо. Більші, менші, щоб гарно, гарно ми їх вклали. Не один на один. Ось так, дванадцять пластиночок. Цього на одну порцію досить. І тепер дивіться, оцим краєм плівочки і ось цей край плівочки. Ось так я закладаю вниз і зверху закриваю ось цим. Все надійно у нас тут запаковане. І оцей хвостик, ось дивіться, оцей, щоб він виглядав ось так. Щоб ми тоді взяли за цей хвостик і витягли одну порцію.
Все, одна порція розправляємо, поправляємо отако в стик, щоб помідорчикам було тут і зручно, і щоб ми могли їх комфортно витягнути. А витягнути ось так, як я показую, дивіться. Ось так взяла порцію і дивіться, цілу порцію витягнула, бачите? Вони ще як замерзнуть, вони будуть дуже легко відділятись. Ось так. І тепер знову викладаю ще одну плівочку, так само точно. Обережно, гарно, щоб ніде не було таких заломів великих, щоб не мнялися помідорчики. Ось так. Ось так. І починаємо знову викладати. Ось так виходить по дванадцять штук. Знову ж таки, так само закладаємо одну сторону, гарно, щоб не було щілинок. Чому такий спосіб дуже гарний, я вам скажу. Дивіться, коли ми викладаємо просто так в пакетик, ми можемо їх пом'яти, по-перше, а по-друге, все рівно запах морозильної камери, запах холодильника буде проникати. Нам цього не потрібно. А якщо ми викладаємо ось такі контейнери, все дуже гарно зберігається. Дивіться, дві порції вже є. Я зроблю всі і вам покажу. А так, витягуючи їх, вони пахнуть помідорками, ніякого зайвого запаху, і вони цілі, не пошкоджені. І таким чином, я далі слідкуйте за відео, покажу, як я заморожую баклажани, заморожую на рулетики на зиму. Вони виходять зовсім як свіжі, наче, наче щойно з грядки. Ось так я зроблю, все покажу потім, скільки вийде. Так, ось останній п'ятий шар, так як я вам казала. Виходить у мене вже провірено. У цьому контейнері я з року в рік роблю в таких контейнерах. п'ять е, таких порцій по десять помідорчиків. Ось дивіться, які, як вони гарно, так і шарами і лежать, бачите? І коли мені потрібно, я ось витягую, дивіться, отак заморозший отакий шар витягла з десять помідорчиків і куди хочеться. Вони як розмерзаються, потрібно, щоб вони так поставили таку температуру, щоб вони самі розмерзлися, просто в холодильник десь, і вони не стікають соком, і такий аромат, і запах, наче свіжий. Тепер просто беру Коробочку і закриваю. Є у вас більша коробочка, робіть це з більшою коробочкою, тому що ну, у нас просто більше немає місця у морозильній камері, по-перше, по-друге, нам більше не треба. А вам треба більше, робіть, але робіть, якщо є можливість, в контейнерах. Не буде такого е, зайвого постороннього такого е, якогось аромату і запаху холодильника, і вони будуть цілі і не пошкоджені. Ось так, отака краса. Готуйте, хай вам буде добре. Хай Господь береже кожного з вас. Слідкуйте за подальшими відео. Далі будуть у нас баклажани для рулетиків. А з вами була, як завжди, я, Любов.